Доброго дня. Дайте невеличкий коментар по сьогоднішній і вчорашній грі. Чим задоволені, незадоволені?
Напевно, дуже багато помилок. Е, Учора було їх велика кількість, сьогодні ми вже краще, але багато не попали з-під кошика, багато смазали е, дальній кидок. Е, У кінці у захисті дуже великий провал. Напевно, це все і вийшло так, що у двох гр- ми програли.
Вчорашня гра була практично рівна. Сьогодні здавалося, що ви вже за, заздалегідь повинні були перемагати. Можливо, чимось відрізнялась вчорашня і сьогоднішня гра? Якісь, як гравця, щось, може, помітили, що змінилось?
Напевно, багато може бути таких відповідальності в тому плані, що ми не спали нормально, ми виїхали рано утром. Але ми програли свою гру як учора, так і сьогодні. Сьогодні спокійно могли виграти, але щось пішло не так і все.
Своїми діями задоволені в цій грі?
Ні, дуже багато смазали з кошика і, напевно, таке буває. Будемо робити висновки і грати ще краще.
Доброго дня. Ну що ж, вітаю з двома такими е, гарними і довгоочікуваними перемогами у рідних стінах. Хочу послухати коментар переможців.
Дякую за привітання. Насправді, вчора було нам набагато легше грати, бо, як я кажу, діти наші бігли і було легше. А сьогодні щось зовсім спочатку не пішов кидок, але потім в роздягальні тренер нам доступно пояснив, скажімо так, що нам потрібно виправити, щоб грати краще. Ми побігли, почали більше впиратись в захисті і, в принципі, все вийшло.
Стосовно морального якогось настрою, тренер дав якісь такі установи, може, секрет якийсь є в цьому? Можете поділитись?
Саме тренер дав настанови, але секретом не поділюсь, бо що це, це, це таємниця.
А, то есть, то есть, щоб не узнали інші команди,
Ну, звісно. Вони ж тоді будуть знати, що з нами робити. Це все в межах команди.
можливо, своїми діями задоволені і щось можете розказати, що саме вдавалося сьогодні.
Першу половину зовсім не задоволена, бо мої аерболи були прекрасні, я вважаю. Але в другій половині більше пішов м'яч вниз, більше мені. За рахунок цього команда Одеси розтягувалась, я могла віддавати паси, і дівчата могли забивати трьохочкові. Це чудово.
Ще раз вітаю з перемогою і бажаю нових перемог.
Дякую.
Хочу попросити, щоб ви дали нам невеличкий коментар по вчорашній і сьогоднішній грі, чим задоволені, чим не задоволені.
Ну, я в першу чергу вітаю команду Вінниці з двома перемогами. На жаль, е, у нас не було Е, нашій центрової гравчині Бондарю. Вот. Я так маю, що вона би нам допомогла. Вчора ми зробили багато помилок. Я, я, це нам помішало виграти. Сьогодні, на жаль, ми четверту чверть програли. Е, дуже поганий відсоток трьохочкових кидків. Ми із-під кошика вісім-десять разів чистих бросків промазали. Ну, я, я у захисті, у захисті багато помилок, є над чим працювати. На жаль, ну, цей чемпіонат тільки, можна сказати, починав, почався, так що будемо працювати. Дві поразки – це дуже погано для нас, так сказати.
Е, Вчора гра була практично рівна. Сьогодні ви е, мали перевагу практично п'ятнадцять, п'ятнадцять очок, е, мені здається. Е, Щось е, зламалось у грі, можливо, е, е, щось почало не вдаватись.
Ну, команда Вінниці з характером. Ось, вони предприняли максимум зусиль. А, на жаль, команда наша зарано повірила в перемогу. Я остановились, я думаю, що це головна причина.
Можливо, когось можете відмітити з ваших е, гравчинь.
Ну, тяжко, коли команда програє, ось, відзначити.
Добре, бажаємо тоді вам перемог також.
Дякую.
На все добре. Ну що ж, Сергій, вітаємо вас з другою перемогою вдома у рідних стінах. Хочемо почути, можливо, вже великий коментар по цим двом іграм.
Дякую за вітання. Е, я хочу, ну, в першу чергу, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нас боронять, за те, що вони нас, е, нам дають змогу ось такі ось ігри, які були нам на протязі двох днів е, грати. Е, це і подобається як і вболівальникам, так і е, нам подобається, хоча і на нервах. Е, дякуємо Збройним силам України. Е, разом до перемоги. Е, і чекаємо якнайшвидшої перемоги. Щодо ігор вчорашньої і сьогоднішньої, я хочу подякувати за хороші ігри ще е, команді «Інтерхіму» з Одеси. Е, вони молодці теж, вони дали гідні, гідну гру. Е, Хочу подякувати також своїм дівчатам, які сьогодні виклались, вчора виклались, дві дуже складні гри були. Вони молодці, вони виклались, вони заслуж... заслуговують на сьогоднішню, а також на вчорашню перемогу. Я також хочу подякувати всім вболівальникам, які сьогодні нас підтримували, за ті, які прийшли на гру, ті, які вболівають онлайн. Хочу подякувати також вам за те, що ви робите ту роботу, яку на камеру не видно, але ви робите свою роботу. Дякую вам ще раз, дякую Збройним силам, ще раз дякую своїм дівчатам.
А тепер е, таке, таке цікаве питання. Іра е, Жмурко, ваша гравчиня, тільки що сказала, що ви щось сказали е, на, е, у великій перерві гравчиням, і вони після цього почали наздоганяти, і ми побачили цю перемогу шалену. Що ви можете сказати по цьому поводу?
Е, я нічого не скажу, тому що е, хай буде це для нас е, маленьким секретом е, на майбутній настрой нашої команди.
Е, коли, точніше, по завершенню сезону ви зможете розкрити цей секрет?
Можливо, а можливо і ні. Будемо дивитися, як ми будемо далі продовжувати, е, чи буде цей настрой допомагати нам по подальшому в іграх.
Відносно гравчинь, можливо, когось можете відмітити.
Е, я, ну, окремо відмітити я би не відмічав нікого. Дівчата всі виклались на всі сто відсотків. Навіть ті, хто були, виходили з замін, вони виклались, особливо в другій половині. Ми наздогнали, було мінус дванадцять у нас. Ми наздогнали, ми вирвали цю перемогу, вони молодці. Е, ну, я би хотів, певно, ще відмі... Ну, можливо, давайте я відмічу Огі Вікторію, яка вона е, сьогодні найрезультативніша. Вона, е, вона боролась за кожен м'яч. Е, вона молодець, так як і всі дівчата, також і Жмурко Ірина, також і е, Шкондя Вікторія, е, Шошоя, Ві... Віолі... Ві... Шошоя Вікторія, Віолета Остапчук, Богаченко, Марта, е, та всі дівчата, всі дівчата, які виходили, всі молодці, всім дякую. І я сподіваюся, ми і надалі будемо радувати всіх вболівальників своєю грою. Також хотів подякувати Комітету фізичної культури і спорту Вінницької міської ради в особі Краєвського Сергія Станіславовича за його підтримку, а також за підтримку Вінницьку баскетбольну федерацію Дмитра Михайловича, також за його підтримку, за те, що він в нас вірить. І дякую всім.
Ну що ж, ще раз вітаю вас з перемогою і надію, що цей сезон буде переможний для нашої команди.
Ми теж сподіваємося, і ми будемо до цього викла... робити все, аби це було.
Дякую, до нових зустрічей.
Дякую. Дякую.